Місто ZORYNSK, що на Луганщині, стало учасником програми Європейського Союзу «Енергоефективність у малих містах України». Об'єднавши ресурси цієї програми та зусилля місцевої влади, тут мають перебудувати систему теплопостачання єдиної в місті школи. Проект передбачає зміну старих вікон на теплоефективні, утеплення фасадів та даху. Вугільна котельня буде замінена на газову.
Восени батьки наверху з вулиці вони натягують плівку, пліну. А в, в класі, тут в класі беруть і натягують плівку. А навіщо? Щоб було тепліше.
Зберігати тепло у приміщенні підручними засобами для викладачів та учнів Зоринської школи вже давно не новина. Взимку тепло тут лише в актовому залі. Через це на уроках гріються хто як може.
Каминами. Ну, конечно, мы много не могли, но один камин нам хватал на класс. Хоть у нас класс, конечно, большой. Ну, нормально, выгрелись вроде бы. В курточках сидели, ну, ничего, пережили.
На уроках сильно вот э, кто сидит возле окна, ну, поддувает. Мы помогали, кто чем может, там, пеной, но у нас все равно есть такой, как ветерок легкий.
Найбільше від холоду потерпають наймолодші школярі. Взимку температура у класах ледь досягає чотирнадцяти градусів тепла.
Туда, где светит солнце, прекрасно дети себя чувствовали, но таких классов, к сожалению, в нашей школе немного. Например, в блоках, абсолютно где нет солнца, там очень холодно, тем более там самые маленькие дети. Первые классы, вторые, начальная школа.
Зоринська школа – найбільше громадське приміщення у містечку. Побудована вона більше тридцяти років тому. Через велику кількість вікон і погано утеплений фасад місцева котельня не в змозі нагріти великі приміщення. Вирішувати проблему власними силами у місті взялися ще п'ять років тому.
Це був перший крок до теплозбереження цієї школи, заміна системи опалення. дві тисячі десятого року були виконані ремонтні роботи частини теплотраси, її вивели на поверхню з землі так, щоб тепло не дуже розходувалося, а доходило до наших класних кабінетів.
Проте цього виявилось недостатньо, саме тому по допомогу звернулися до Європейського Союзу. У рамках програми «Енергоефективність у малих містах України» Альянс виділив місту більше ста п'ятдесяти тисяч євро. На ці кошти планують повністю замінити вікна у будівлі, утеплити фасади та відремонтувати покрівлю. Це допоможе не тільки покращити теплопостачання у школі, а й зекономити близько двадцяти відсотків коштів на опаленні. Проте спершу візьмуться за енергоаудит.
Денег не так уж много, школа большая, вы ее видели. Поэтому нам нужно наиболее экономично подобрать, где мы можем вложить свои средства для того, чтобы получить максимальный эффект.
Така оцінка надзвичайно важлива, переконують і у Європейському Союзі, оскільки це допоможе не тільки оцінити реальний стан з теплопостачанням, а й спрогнозувати економічний ефект від запровадження енергоощадних технологій.
В Україні вже є багато організацій, які здатні проводити енергоаудит. Питання в тому, як організувати цю роботу і як зробити її, скажімо, частиною всього процесу модернізації енергетики.
На цьому у Зоринську зупинятися не збираються, візьмуться і за систему теплопостачання всього міста. Насамперед у райдержадміністрації планують провести енергоаудит. Переконують, це допоможе контролювати втрати тепла. Після візьмуться і за покращення енергоефективності у соціальній сфері. На черзі реконструкція міської лікарні.